Пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. О, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. Слава паляниці, з ярої пшениці, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А третій праздник, це Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А третій праздник, святий Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, всі тобі, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, зійшли тобі щастя, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, зійшли всіх на долю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Зійшли всіх на долю, Україні волю, радуйся, ой, земле, Син Божий народився.
А за цю колядку дайте шоколадку.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Різдво Христове — це для мене найрадісне свято, найвеселіше, тому що я тут відчуваю велику любов, велике тепло, велику милість. Я бачу, як ці колядки, вони з'єднують людей. І тому це свято я так люблю, тому що це таке і родинне свято, і церковне свято, і свято неба і землі. Тому що, ви знаєте, як я співаю колядки, я не хворію, я постійно здоровий. То я бажаю вам всім, щоб так співали колядки, щоб ви не хворіли. І розпочніть співати колядки, і ви побачите, що ви не будете хворіти. Я співаю їх зранку до вечора. Як наче встав в 6 часов ранку, зразу колядку співаю. Іду лягаю спать, колядку співаю. І не болію. Кожний день співаю. Це три-чотири служби, а то п'ять колядів буває. Співаю і дуже задоволений. Так що я бажаю вам, щоб всі, всі, всі в своїх домах співали колядки. Щоб так співали, щоб небо чуло, земля чула, наші сусіди чули, русські, поляки, молдавани, білоруси, щоб чули, що на Україні народився Христос, і там всі так чудово співають колядки.
Причастя зараз.
Ми також Христу поклін вітаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. У Єрусалимі бом, бом, ділі-бом, дзвони задзвонили, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом, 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 сина породила, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом.
Бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом.
Сина породила, бом, бом, ділі-бом, ясла положила, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом, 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 Сіном притрусила, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом.
Бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом.
Сіном притрусила, бом, бом, ділі-бом, Господнього сина, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом, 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 Богу честь віддаваймо, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом.
Щоб ми цими колядками привили їх таку любов і милість до інших людей. Так, колядкою можна привити. Це, як кажуть, прививка, прищеплення дерева до чогось прищепити, воно вродить. Так і колядки, вони можна прищепити цим діточкам, як вони чудово співають. Прищепити в родині і так далі. І тоді, направду, не буде цих проблем сьогодні, тому які з'явилися в нашій країні. Якщо будемо співати колядки, то направду настане мир, спокій, злагода. Тому що через ці колядки ми передаємо віру, ми передаємо надію, ми передаємо любов. А цього світ потребує, цього люди потребують.
То від якого до якого часу можна співати?
Я співаю від 24 аж до 2 лютого, до Громнічної у нас можна співати колядки. Господь з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть співати колядки. Алілуя!
Знають люди, ним гордяться люди, щедрий вечір, добрий вечір, його з Новим роком ми вітати будем. Щедрий вечір, добрий вечір.
Захисникам нашої вітчизни
присвячуємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, жінка, чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щебетати, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, жінка, чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.
Коляд, коляд, коляда, з неба зірка молода закотилася до хати, щоби вам колядувати.
Коляд, коляд, колядин, прийшов я й не один, з ватагою цілою, з колядами та з різдвяними святами.
Засвітилась у небі зірниця, і святвечір зустрічає земля. Нехай кожна надія здійсниться, українська родина моя. Пахне в хаті святкова ялинка, розмальовує вікна мороз. Помовчіте, о люди, хвилинку, народився Спаситель Христос. Помовчіте, помовчіте хвилинку, народився Спаситель, народився Христос.
Радість щастя панує навколо, ти ясніш, моя свіче, палай,
подарунки розносить святково, Дід Мороз і святий Миколай, всюди діються дивні речі, ясна зірка у небі сія. Добрий вечір тобі, щедрий вечір, українська родина моя. Добрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, українська родина, родина моя. Добрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, українська родина, родина моя.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг, а це знак добра й Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам на довгих многих літ.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Громадо, громадо, давайте відсока!
А давайте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям щедрий вечір, щастя побажати. Щастя побажати, ой, родино, родино, щоб вам жито родило, і пшениця, і овес, веселися, і овес. Веселися, і овес, ой, веселися, і овес, веселися, і овес.
Щедрий вечір, добрий вечір, смерекова гілка, золотий горіх.
Щедрий вечір, добрий вечір, зоряна щедрівка і веселий сміх.
Одчиняє брами новорічна ніч, щастям і піснями сіє на всебіч.
Щедрий вечір, добрий вечір старшим і дитині, зірці і бджолі. Мир вам у родині, миру вкраїнській землі.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє ясно ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній
Щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Гей-гей! Але ж ми громада! Досить самі йдемо, та ще й козу з собою ведемо.
Де наша брикуня ходить, там врожай дохідний родить.
А де стукне ріжком, там гроші сипляться мішком.
Ну то ж торбу швидше витягайте, козу нашу зустрічайте.
Діду, виводьте козицю, ану виводьте.
А що, вже пора нашій громаді веселить. Йдемо сюди.
Зачекайте, зачекайте, діду. А що то ви таке до нас привели? Що?
Та свою козицю. Вереклива, але вередлива трошки птиця.
Ой, що птиця, то птиця, ото ж на неї страшно лише подивитися. Така облізла, худа, то лишень рогата.
Та вигуляла вже у сотій хаті, то де ж тих сил набрати?
Видно, коза захворіла.
О, то то її тая криса українська з'їла.
А Бог його знає, а нашій козиці треба гуляти.
Та погуляй, козуню, коло столу, може, кине господар зеленого у полу.
Та погуляй, козуню, на гопака, може, господиня кине якого пампуха.
Потанцюй, козуню, у цій хаті, щоб і нам, і цьому двору в рік кози біди не знати.
Де не їдем, де не йдем, хоч ми не минаєм, як працюєм, то не п'єм, а свято гуляєм.
Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная.
І нема такого дня, щоб не було свята, щоб не гості до рідня, не пустує хата.
Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. Ой, важке у нас життя, зустрічі, прощання.
І після чарки забуття, потім покаяння.
Чарка на посошок, по Марусі поясок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, по Марусі поясок, а за нею новая чарочка
Та досить тобі, козуню, танцювати, пора нам цей дім віншувати. Ходи.
Віншую вас, як старий дід, нехай від вас біда біжить, а й гривня не девальвує. А ваша родина і наша ненька Україна у добрі раює.
А рукавиця в нас глибока, не забракне зерна в ній.
Сійся рясно з Новим роком і на кращу долю спій.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком нас вітаєм, сійся, родися, жито і пшениця, радістю полишку, хай заколоситься. З Новим роком, з новим щастям! Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, славою лине пісня солов'їна, хай розквітає наша Україна. З Новим роком, з новим щастям!
На добро, достаток, щастя та любов.
Шле благословіння чудо дзвін церков.
Найріздвяна добра казка принесе тепло і ласку.
Найріздвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе.
З Різдвом Христовим!
З Новим роком! Кожному дому в році новому будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові. Кожній родині, кожній людині, будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові. Тож знову й знову вам зичим, люди, хай рік цей новий нам мирним буде, хай рік цей новий нам мирним буде, гей, гей, нам мирним буде, гей, гей, нам мирним буде.
Героям нашої України бажаємо
здоров'я, миру, добра і достатку,
швидшого, благополучного повернення до своїх рідних домівок,
злагоди і благополуччя,
Божого благословіння.
З новим вас 2015 роком!